Так, і вертаюся в чатик, мої любі. Лора В Р Б. Чула, що Євгенія Альбац прибула в Україну. Цікаво, хто ж її впустив? От я з вами згоден. Можна це все гівно не пускати. Може, броніки привезла своїм бідненьким російським мальчикам на передову, бо так переживала, що вони без броніків. Ну тут я згоден. Там, я, я, дивіться, я ж не коментую весь російський шлак. Там оце Венедиктов, клоун Кльопа, виїхав в Литву, і правильно Айдер там пост повісив, що його треба гнати з Литви, як так само, як і дождь з Латвії. І вони там виходять в етер, і сидять дві курки і говорять: Боже, а так засоряють русский язык, називають нас е, русня, е, мобіки, вони не знають, що ми їх чмобіками називаємо, та? І взагалі всю термінологію вони не вивчили. І вони так нельзя, надо бути гуманнее. Та йдіть ви в сраку, дві курки тупі. Просто і це все відбувається на території Литви. Таке враження, що війни немає, і вони от вимагають до себе поваги. Ці е, виплатки фашистського нацистського режиму Путіна, а Венедиктов – це взагалі злочинець номер раз. Я хочу нагадати цю всю русню, та вона сама вже повиїхала, і навіть Кісельов виїхав з України, наскільки я розумію. Савік Шустер в Дубаях, його там впіймали, в якомусь халаті ходить по ночах. Так, пане Романе, як часто буде виходити ваше радіо? Коли захочу. От сьогодні був настрій дозбирати хлопцям, і все. І я сказав, що я мушу йти. Хоча міг би спокійно